Імперія має померти. І доки Росія є імперією, вона загрожує Україні і світові. Навіть перемігши на полі бою, неможливо взяти під контроль її територію і провести денацифікацію і демілітаризацію так, як це зробили з нацистською Німеччиною. Неможливо просто в силу географії. Єдиний спосіб демонтувати імперію – зруйнувати її зсередини. Саме національні рухи вже двічі руйнували російську імперію – в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому і в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому. І саме національні рухи можуть стати тією силою, яка на тлі військових успіхів України запустить механізм демонтажу так званої Російської Федерації. Так, ці рухи поки що слабкі. Так, представники народів Росії воюють проти України. Але згадаймо, сорок років тому і український рух був слабким, а українці теж були гарматним м'ясом для імперії. Якщо вони слабкі, треба допомогти їм стати сильнішими. І це реально. Головне – сформувати системну державну політику взаємодії з цими рухами. Саме це і є завданнями створюваної Те Ес Ка. Ми маємо налагодити взаємодію з народами Росії, напрацювавши механізми зміцнення їхньої самоідентифікації, розвитку їхніх медіа, політичних громадських структур, національних військових формувань у наших Збройних силах. Ця взаємодія не лише допоможе зруйнувати імперію, а стане фундаментом майбутніх взаємин України із цими національними демократичними державами. І, звичайно, нам потрібно змінювати позицію західних партнерів, щоб вони не повторювали помилок тисяча дев'ятсот вісімнадцятого чи тисяча дев'ятсот дев'яносто першого років і нарешті підтримали поневолені Москвою народи у справедливій боротьбі за свободу. Слава Україні!